Ой, чого тільки в цьому сезоні не було. І екшен, і зомбі, і класний Тім Бертон, і Леді Гага, і навіть Венздей у кольорі, яка танцює кей-поп. Сімейки Адамсів стало більше, та ще й з'явилася бабуня, яка ще та штучка. А всяких сюжетних ліній і таємниць у другому сезоні було стільки, що можна було трохи і заплутатись. І це, до речі, як плюс, так і мінус. В сезоні не обійшлося і без зради, у вигляді Прокоф'єва чи Толстого, бо, походу, Тім Бертон трошки полюбляє болотяну культуру. Але попри це, сезон гарно продовжує історію першого сезону, з увагою до деталей, які відсилають нас до оригінальних коміксів сімейки Адамсів та класичних екранізацій цієї історії. Сам сезон ми чекали майже три роки, і враховуючи те, що перший сезон став справжнім хітом і побив рекорд за кількістю переглядів на платформі, то очевидно, що навколо другого сезону був певний ажіотаж. В результаті вийшло прикольно. Не можу сказати, що феноменально, бо в серіалі є як сильні, так і слабкі сторони. Дещо тут в рази краще в порівнянні з першим сезоном, а дещо навпаки гірше. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Сьогодні поговоримо, яким вийшов другий сезон, що нам обіцяли і що ми отримали, які сильні та слабкі сторони у новому сезоні, а також чого можна чекати від продовження, яке вже офіційно підтверджене і попередньо мало б вийти наступного року. Буду вдячний за підтримку цього каналу вподобайкою, підпискою та коментарем. Це дуже допоможе просуванню каналу. Окрема подяка спонсорам каналу на платформі MonaBase і тут на Ютубі. Саме завдяки вам канал розвивається, а якість відео росте. Якщо ви теж хочете долучитися до спільноти спонсорів, усі посилання для підтримки будуть в описі під цим відео. Перед тим як продовжити, прошу вас підтримати збір мого друга Фаріда з каналу FaridGovoryt. Він відкрив банку на п'ятсот тисяч на потреби шостого загону спеціальних дій ГУР. І там, до речі, Фарід буде розігрувати досить прикольні подаруночки. ку ар-код на екрані, посилання на банку в описі та закріпленому коментарі. А тепер погнали! Зразу попереджу, що цей розбір буде зі спойлерами, тому якщо ще не бачили другий сезон, майте це на увазі. Отже, шлях до другого сезону виявився досить довгим і склав майже три роки. Офіційно серіал продовжили ще в січні дві тисячі двадцять третього року, але зйомки стартували аж у травні двадцять четвертого року. І на це було кілька причин. По-перше, Голлівуд сколихнув масштабний страйк сценаристів, що заморозив виробництво багатьох проєктів, і Венздей не стала виключенням. По-друге, самі творці неодноразово заявляли, що не хочуть поспішати. Після феноменального успіху першого сезону вони прагнули зробити другий справді хорошим. І забігаючи наперед, вони точно не економили під час створення. Хоча точних цифр бюджету ніде немає, в мережі ходять різні чутки. Деякі джерела кажуть про десять, двадцять, а то й тридцять мільйонів доларів за одну серію. Я навіть бачив цифру шістдесят мільйонів. А самій Дженні Ортезі, за тими чутками, платили нібито по одному мільйону за епізод. Наскільки це правда, дізнаємось згодом, але те, що бюджет значно виріс порівняно з першим сезоном, це факт. І ось вам перший доказ. Локацію зйомок змінили з Румунії на Ірландію, і це дозволило зробити все набагато масштабніше.
Вони збудували безліч практичних декорацій, наприклад, внутрішній дворик школи збудували з нуля, і навіть поставили там фургончик з їжею та кавою, оскільки цього сезону учням заборонено ходити до Єрихону. Деталізація в тому фургончику справді вражає, там навіть є пакети з фейковою кров'ю для вампірів. Увага до класичних деталей теж на висоті. Під час різних сцен можна побачити ті самі крісла, в яких сидять Мортиція та Гомес, які стали вже класикою. Вдома у кімнаті у Венздей на стіні намальований алігатор, а на ліжку восьминіг. Усе як в оригінальних коміксах. Для внутрішніх сцен академії вони використовували справжній старий замок Шарлевіль, збудований ще у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. І декоратори доклали багато зусиль, щоб зовнішні декорації повторювали стиль того замку, відтворивши вікна, стіни, сходи та й загалом антураж того замку. Цей замок дав творцям кілька неочікуваних бонусів. Наприклад, у ньому вже були справжні таємні проходи, і їх не довелося створювати з нуля. Серед інших локацій був коледж Клонліфа, який став основою для сцен у психлікарні Віллоу Хілл. А от котедж Ротвуд довелося будувати з нуля у графстві Віклоу, як і кабінет директорки довелося відтворювати з нуля, щоб він був таким самим, як був у Румунії. Завдяки переїзду до Ірландії сам Невермор тепер виглядає ще грандіозніше, а схожість з Гоґвортсом стала ще очевиднішою. А в сцені, де Венздей розмовляє з директоркою в імпровізованому кабінеті посеред лісу, це все був не хромакей. Вони реально привезли ці всі декорації в ліс, зібрали і знімали там. Головним режисером далі є Тім Бертон. Хоч цього разу він повністю сам зняв тільки дві серії, а не чотири, як у першому сезоні. Але його фірмовий стиль відчувається у всьому, а особливо у шістдесятисекундному анімаційному ролику про історію Айзека Найта. Уявіть собі, ці шістдесят секунд створювалися аж вісім місяців. Бертон особисто розробляв дизайн персонажів разом з командою, яка працювала над іншими його класичними проектами. А ще цей сезон продовжує традицію камео творців. Сценарист та продюсер Альфред Гоф зіграв працівника аеропорту, так само як Майлз Міллер мав камео вчителя школи у першому сезоні. Тепер трохи про залаштункові історії. Як і минулого разу, зйомками займалася компанія ем джі ем Television. Через це були розмови, що другий сезон може вийти не на Netflix, а на Amazon Prime Video. Але, на щастя, корпорації домовилися. І Венздей залишилася на Netflix. Не обійшлося і без змін в акторському складі. Джорджа Бурча, який грав Ларча, замінили на Йонаса Суотамо. За чутками, Джордж мав певні розбіжності з командою ще в першому сезоні, коли хотів, щоб Ларч мав більше екранного часу та кілька реплік. А перед другим сезоном він захотів набагато більшу оплату, ніж мав у першому сезоні. Тому команда вирішила замінити актора.
Актор Персі Вайт взагалі не з'явився в сезоні через висунуті проти нього звинувачення в домаганнях. Але є і круті поповнення в акторському складі. Стів Бушемі у ролі нового директора, який, до речі, має сильний вайб Трампа чи Патріота з серіалу «Хлопаки» зі своїми гаслами «Ізгої понад усе» та «Невермор до віку». Також долучилися Еві Темплтон, Біллі Пайпер, Леді Гага та феноменальна Джоанна Ламлі у ролі бабуні. А ще до касту приєднався сам Крістофер Ллойд, який грав дядька Фестера у фільмі дев'яносто першого року. До речі, Фред Армісен, який грає дядька Фестера в серіалі, справді був сфотографований кілька десятків разів для створення всіх його численних паспортів та водійських посвідчень. Окремої уваги заслуговує Річ. Цього сезону для нього створили додаткову роботизовану кисть, яка контролювалася джойстиком. Актор Віктор Доробанцу міг тепер керувати нею прямо під час зйомки, щоб Річ махав так або ні, або показував якісь інші мінімальні емоції. Раніше дехто звинувачував серіал у неканонічності. Але, як наголошували самі творці, оригінальні комікси Чарльза Адамса не мали багатої передісторії персонажів. До шістдесятих років не всі персонажі навіть мали імена. Лише з виходом серіалу тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року продюсер Девід Леві разом з Чарльзом Адамсом почали створювати імена та backstory для персонажів. І серіал Венздей черпає натхнення з усього – і з коміксів, і з класичного серіалу, і з фільмів дев'яностих. Адже оригінальна ідея сімейки Адамсів – це сатира на нормальну американську сім'ю, яка показує, що нормальність – це лише ілюзія. І так кожен міг знайти в цих дивакуватих персонажах щось для себе. Раніше нам обіцяли, що настрій сезону стане значно темнішим та менш підлітковим. Сама Дженна Ортега, яка цього сезону виступає ще й як продюсер, наполягала, що не хоче знову бачити любовну лінію навколо своєї героїні. Чи вийшло? З одного боку так. Сезон справді має темніші, майже хорорні моменти, а також є і кіновідсилки до Хічкока чи Кубрика. Але з іншого боку, в ньому залишилися ті яскраві, веселі і трохи підліткові сцени, як і в першому сезоні. А от любовну лінію у Венздей забрали, але віддали її Енід. Отже, головне питання: чи став сезон темнішим, як нам обіцяли? І так, і ні. Перші дві серії дійсно намагаються тримати похмуру, майже хорорну планку, але з моменту, коли герої їдуть на кемпінг, усе розвіюється. Серіал повертається до яскравого, трошки підліткового і кумедного серіалу. Я розумію, що творці намагалися зберегти баланс, і загалом їм це нібито вдалося, але місцями контраст між цими двома настроями надто сильний і виглядає, м'яко кажучи, дивно. Та що точно не викликає запитань, це візуальна частина.
Другий сезон виглядає на голову вище за перший, масштабніше, яскравіше і ефектніше. Загальна картинка та естетика серіалу дуже і дуже хороші. Спецефекти, операторська робота та антураж – це взагалі десять з десяти. Академія Невермор завдяки ірландським локаціям тепер ще більше схожа на Гоґвортс, з її озером та лісом навколо, і виглядає в рази крутіше, але водночас і смішніше. Бо коли дивишся, перша думка, що там збоку трохи не вистачає тільки поля для квідичу. Дизайн локацій просто топ. Чого лише вартий будиночок, де живе Мортиція, чи психлікарня, особливо підвал Лоїс. Сцена балу – це окреме естетичне задоволення від декорацій до костюмів, не тільки головних, а й другорядних персонажів. Окремий акцент на графіці – Гайд, перетворення якого стало ще кращим і реалістичнішим. Хоч говорити про реалістичність по відношенню до Гайда не дуже коректно, але менше з тим. Вовкулаки, зомбі, Леді Гага – усе виглядає дуже ефектно та якісно. Єдиний, але дуже помітний мінус у графіці – це незрозуміла цифрова ретуш на обличчях. Особливо це видно на Дженні Ортезі, але іноді і на Енід та Мортиції. Я можу лише припустити, що просто за три, а точніше два роки Дженна дуже змінилася. І щоб вона виглядала далі як школярка, звичайного макіяжу вже було недостатньо, тому і довелося вдатися до комп'ютерної корекції. Але це лише моє припущення. Але ось ця ретуш обличчя, коли ніс майже повністю зливається з обличчям, місцями виглядав дуже дешево. Тепер про сюжет, бо цього сезону увага прикута саме до нього. Якщо перший сезон захоплював нас новим світом, то другий показує вже знайоме середовище. І через це певні сумнівні сценарні ходи стають набагато помітнішими. Історія другого сезону відчувається як два окремі міні-сезони. Перша частина, перші чотири серії, має одну головну таємницю – хто стежить за Венздей і вбив друга шерифа, а потім і самого шерифа. А також має одне сюжетне відхилення у вигляді Агнес. Інші ж речі, такі як Сьорб, Тайлер і маніпуляції нового директора, є на другому плані і лише дають затравку для другої частини сезону. Через це динаміка іноді просідає в порівнянні з другою частиною. А от друга частина з п'ятої по восьму серію напакована подіями та кількома таємницями одночасно, і це іноді занадто, що можна навіть просто втратити логічну лінію собі в голові. Друга частина сезону загалом має цікаву структуру, хоч вона і веде до розв'язки головної лінії про Тайлера, його матір та Айзека, але кожна серія на цьому шляху закриває власну другорядну таємницю. Саме через це створюється враження, що друга половина неймовірно насичена подіями і має просто скажену динаміку. Бо поки розвивається основна історія, нам паралельно показують бал і задум директора, спроби Венздей повернути силу за допомогою нової провідниці, що наражає на небезпеку Енід, і водночас вводять затравки на третій сезон, як от згадки про Офелію та сцени, які наштовхують нас на думку, що міс Капрі не така проста, як намагається здаватись. Загалом мені дуже подобається цей прийом, коли розгадка однієї таємниці відкриває за собою ще одну, а то й дві. І попри весь цей вир подій, усі лінії досить логічно пов'язані. При повторному перегляді я побачив, що натяки на все це були ще у першій серії. Однак саме тут криється проблема першого враження. Пауза в місяць між двома частинами сезону призвела до того, що я просто забув багато деталей з перших чотирьох епізодів. Через це сприймати другу частину було важче, а відчуття хаотичності лише посилилось, бо не всі зв'язки згадувалися одразу. На мою думку, ця пауза і сама ідея розділити сезон на дві частини були продиктовані виключно бізнесовою вигодою. Мета проста – змусити глядачів, які оформили підписку лише заради Венздей, залишитися на платформі ще на один місяць і не скасовувати її одразу після перегляду. Вочевидь, Netflix не хотів зраджувати свої традиції випускати все одразу і переходити на модель одна серія на тиждень, як це роблять інші стрімінги. Тому вони знайшли такий компроміс – розділити сезон навпіл, щоб і був плюс-мінус фірмовий підхід і водночас розтягнути інтерес аудиторії. Але це лише моє припущення, бо підтвердження цьому я не знайшов. Ще мені здалося досить крутим ходом повернути директорку Вімс, а також показати, що Річ насправді є рукою Айзека Найта. Це було досить неочікуваним, але логічним ходом, враховуючи, як Річ у цьому сезоні страждав через те, що не знає, хто він і звідки. Фінальна розв'язка, хоч і не була такою епічною, як пожежа в першому сезоні, але вийшла гарною, з різною машинерією та її вибухами. А тепер трошки більше поговоримо про самих персонажів. Почнемо з Венздей. Цього сезону їй дуже не вистачає взаємодії зі звичайними людьми, що було фішкою першого сезону. Сцена в аеропорту ледь не єдиний такий момент. Також, хоч вона і намагається здаватися бездушною, та все ж ризикує собою заради Енід. Але будьмо чесними, її головна мотивація не порятунок друзів, а бажання розгадати загадку і бути найрозумнішою в кімнаті. Хоч припускаю, що вона все ж таки потрохи визнає, що любить Енід. До речі, цікавий факт. Дженна Ортега майже всі трюки виконувала сама. Енід за то літо помітно змінилася. Вона стала впевненою, сміливою, на неї більше не тисне тягар перетворення. І так, любовний трикутник з першого сезону мігрував від Венздей до неї, що, на мою думку, дуже добре, бо Енід більше пасують любовні драми, ніж Венздей. А їхній танець з Агнес під пісню Леді Гаги просто шикарний. І тепер танець справді під пісню Леді Гаги, а не як в першому сезоні. Мортиція і Гомес. Це ідеальна пара. Їхні танці, гумор Гомеса, те, як вони приймають і розуміють один одного, незважаючи на усталені норми світу, це саме та суть, яку вдалося перенести з оригінальних коміксів. Хімія між Кетрін Зетою Джонс та Луїсом Гузманом іноді не настільки сильна, як ми звикли бачити в класичному фільмі, але попри те, вона все одно є дуже хороша.
Мортиція цього сезону візуально стала ще більш схожою на свій образ із класичного фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми також побачили розширення родини у вигляді бабуні та отримали затравку на третій сезон із сестрою Мортиції Офелією. Серед інших персонажів варто відзначити фанатку Агнес. Вона не просто одержима, а й глибоко самотня людина. Вона намагається за будь-яку ціну догодити Венздей, щоб не бути самотньою, але врешті-решт знаходить свою ідентичність і приймає себе такою, якою вона є насправді. Новий директор у виконанні Стіва Бушемі просто шикарний і має вайб Трампа чи Патріота із серіалу «Хлопаки» зі своїми гаслами ізгої понад усе. Але мені здалось, що його якось надто легко розвели в кінці, щоб він зізнався, бо протягом всього сезону він був тим, хто завжди на кілька кроків попереду. А от поява Леді Гаги – це шикарний хід і класне продовження тікток тренду з минулого сезону. Серіал також наповнений відсилками та цікавими деталями. Алігатор на стіні та восьминіг на ліжку Венздей – це пряма відсилка до оригінальних коміксів. Чорно-білі сцени до старих чорно-білих екранізацій цієї історії. Пацієнтка один дев'ять три вісім – це відсилка до року, коли був опублікований перший комікс про сімейку Адамсів. І просто ще раз хочу згадати, наскільки шикарна була ця шістдесятисекундна анімація про Айзека Найта. Це просто класичний Тім Бертон. Також є багато кінопосилань на Хічкока та Кубрика. А шокуючий вступ до шостої серії, де здається, що Венздей знову у комі, це був справді крутий хід, щоб привернути увагу. Перші десять секунд я справді сидів у ступорі, бо не розумів, що я бачу. Це кома, чи страшний сон Венздей, чи знову якесь передбачення. Але є й те, про що я не можу змовчати. У серіалі з'явилися відсилки до так званої російської культури. Музика Прокоф'єва, згадки про писанину Толстого, а слова дядька Фестера про якогось Ігора з ГУЛАГу були відверто недоречними та образливими для українців. Можливо, це була невдала спроба відсилки до Франкенштейна, де був асистент Франкенштейна на ім'я Ігор. Але вийшло це дуже погано. На противагу цьому приємно, що деякі актори, зокрема Дженна Ортега та Емма Майерс, публічно підтримували Україну. Перша зробила заяву ще на початку повномасштабного вторгнення, а друга одягнула недавно сукню від українського бренду Анна Октобер. Хоч не знаю, наскільки це можна вважати повноцінною підтримкою, але все одно приємно. Тож, що ми маємо у підсумку? Попри всі мінуси, другий сезон мені дуже сподобався. Головний недолік – це його кострубата динаміка, де є як і просідання темпу, так і перенасиченість подіями, на противагу першому сезону, який був більш збалансований. А ще та незрозуміла ретуш обличчя, яка мене не полишає, бо я не можу повністю зрозуміти, що там було такого, чого б не вирішив макіяж. Головний плюс другого сезону – це масштаб, візуальна частина та ефектність. Якщо перший сезон захоплював новизною, то другий вражає видовищністю, хоч і змушує більше звертати уваги на сценарні недоліки.
Отже, розібравши другий сезон, давайте подумаємо, що може бути далі. Фінал залишив нам кілька затравок, і я маю декілька теорій щодо того, що на нас чекає у третьому сезоні. По-перше, це доля Еніт. Венздей вирушила на її пошуки, щоб повернути її людську форму. Але я припускаю, що це буде не так просто. Думаю, мине певний час, поки вона її знайде. За цей період Еніт, як альфа, на яку полюють інші вовкулаки, може добряче здичавіти. Тому цілком можливо, що при першій зустрічі вона навіть не впізнає Венздей і, можливо, навіть спробує вбити її, перед тим, як згадати, хто перед нею. По-друге, Тайлер. Він поїхав з міс Капрі до спільноти гайдів. І тут два шляхи. Перший і найбільш ймовірний, він нарешті стане цілісною особистістю серед своїх і, звісно, спробує знову вбити Венздей, ставши ще сильнішим у цій спільноті. Другий варіант, в який мені мало віриться, він знайде внутрішній спокій і буде вдячний Венздей за те, що вона його звільнила, а не вбила тоді у вежі. Та все ж я ставлю на те, що він повернеться як антагоніст. А також цікаво буде побачити, як розкриють міс Капрі, бо в цьому сезоні навколо неї виникало більше запитань, ніж відповідей. Але найцікавіше, на мою думку, на нас чекає в родині Адамсів. Я сподіваюся на прекрасну арку з Офелією, сестрою Мортиції, яка замкнена в підвалі бабуні. І в кінці вона написала на стіні «Венздей має померти». І, можливо, вона теж спробує вбити Венздей. А ще розкриття того, що Офелія замкнена у підвалі бабуні, точно викличе внутрішній конфлікт у сім'ї. Тільки уявіть собі протистояння між Мортицією та її матір'ю, яка роками брехала їй про Офелію. Усе це натякає на те, що події третього сезону розгортатимуться не тільки в школі. І це чудово. Це означає, що ми нарешті зможемо побачити більше взаємодії Венздей і, мабуть, дядька Фестера із звичайними людьми. А це саме те, чого мені так не вистачало у другому сезоні. І головне, коли ми це все побачимо? На сайті ай ем ді бі вказано дві тисячі двадцять шостий рік, але це виглядає занадто оптимістично. Вийти він в двадцять шостому році може тільки якщо третій сезон розроблявся і знімався паралельно з другим, про що, до речі, я десь читав, але коли шукав ту сторінку для підтвердження, ніяк не міг її знайти. Натомість знайшов більш реалістичний прогноз. Якщо виробництво почнеться на початку двадцять шостого року, то новий сезон ми побачимо всередині або наприкінці двадцять сьомого року. Звісно, я б хотів, щоб це сталося швидше, бо попри всі нюанси, сезон мені справді сподобався. У підсумок скажу так. Другий сезон – це точно крок уперед в плані картинки, масштабу і просто атмосфери. Світ став більшим, спецефекти якіснішими, а деякі сцени зняті так, що хочеться ставити на паузу і роздивлятися. Але за справді якісною картинкою ховається кострубата динаміка, через яку друга частина сезону реально відчувається як два різні сезони з абсолютно різним темпом. Також не всі творчі рішення були вдалими, а деякі, як згадки про ГУЛАГ, це просто провал і відверта неповага. Але попри ці всі нюанси, загальні враження від сезону круті, я кайфанув від перегляду. Сезон залишив купу позитивних емоцій.
Подарував кілька реально крутих поворотів і змусив ще більше полюбити деяких персонажів. Діліться своїми враженнями від другого сезону у коментарях. А також буде цікаво почитати ваші прогнози щодо третього сезону. Що ж, а на цьому в мене все. Слава Україні і подяка всім українським силам оборони.